Привіт! З вами ANTONINA KOVAL, ви на каналі про моду, стиль, бренди та тренди. Сьогодні я пропоную дослідити себе та свій стиль через архетипи. Глибинні жіночі образи, які живуть у кожній з нас. Одяг – це не просто зовнішнє оформлення тіла, а потужний інструмент самопізнання. Стиль стає інструментом дослідження себе, самовираження та спілкування з оточуючими, навіть без слів. Готова до подорожі вглиб себе? Поїхали! Підписуйся на канал, став вподобайку, тисни на дзвіночок, аби не пропустити нові відео. А ми починаємо. Архетип – це поведінкові програми, які ми реалізовуємо протягом життя.
Архетипи є в кожному з нас. Деякі архетипи проявлені яскраво, інші приховані або сплять. Одяг – це спосіб свідомо активувати певну енергію. Це не просто виглядати, а відчути себе інакше. Давайте досліджувати себе разом.
Розпочнемо з першого архетипу правительки. Це відповідальна, упевнена у собі особистість, що володіє видатними лідерськими якостями. Правитель прагне зайняти чітку роль у всіх сферах – сім'ї, бізнесі, суспільстві. Для неї важливий контроль у будь-яких ситуаціях, абсолютна влада. Символіка – сила, лідерство, контроль, стратегія, повага до себе, стан. Я знаю, чого хочу і знаю, як це реалізувати. Коли активується? Коли жінка бере на себе відповідальність, приймає рішення, керує власним життям або командою. Що говорить її одяг? Я на своєму місці, я знаю ціну собі і своїм рішенням. Я не боюсь бути головною. Стиль. Елегантна класика, стримані кольори – чорний, білий, сірий, темно-синій, бордо, ідеальна посадка, точний крій. Речі: брючний костюм або костюм-двійка, жилет або жакет структурованої форми, сукня-футляр, сорочка з гострим коміром, високоякісні брюки зі стрілками. Аксесуари: шкіряна сумка з чіткою формою, тоут, структурна сумка, годинник як символ керування часом, мінімалістичні сережки-пусети, підвіски без зайвих деталей, ремінь для акценту на талії. Правитель може візуалізуватись у двох напрямках: драма, яка вказує на його відокремленість, приналежність до вищої касти і певну величність. Або інший напрямок – класика, що підкреслює його структурованість, чіткість, конкретність. Гардероб прихильника стилю драма вирізняється розкішшю. Зазвичай притаманні важкі тканини, палітра дорогоцінного каміння, великі розкішні аксесуари. Наступний архетип – коханка. Живе емоціями, перебуває в постійному пошуку справжнього кохання. Вирізняється харизмою, пристрасністю, чуттєвістю.
Неймовірно приваблива, перебуває в центрі уваги, бажає домогтися інтимності, отримати задоволення, любити і бути коханою, самовдосконалюватися зовнішньо і внутрішньо. Вона оточує себе людьми, які їй симпатичні, вибирає роботу, що приносить задоволення. Найбільший страх – залишитися одною, перестати подобатись людям. Символіка. Чуттєвість, присутність у тілі, краса, контактність, стан. Я відчуваю, я насолоджуюсь, я тут і зараз. Коли активується? У момент закоханості, творчого підйому, насолоди життям, танцю, флірту, що говорить її одяг? Мені б добре у своєму тілі, я не ховаю свою красу, я люблю і кохаю. Стиль романтичний, чуттєвий, глибокі та тілесні відтінки: бордо, вишневий, рожевий, нюд, облягаючі силуети, м'які тканини, відкриті зони тіла, гра текстур, шовк, сатин, мереживо, акцентована лінія талії, гарне декольте, різноманітні вирізи і розрізи, сукня-комбінація на тонких бретелях, шовкова блуза з глибоким вирізом, спідниця із запахом, топ із відкритою спиною. Також може бути кардиган з м'якої пряжі на голе тіло, відсутність жорстких форм, аксесуари, тонкі ланцюжки на шию й тіло, сережки, що коливаються, підкреслюючи рух, флірт, червона або винна помада, акцентний манікюр. Це все про коханку. Досліджуємо наступний архетип, і це маг. Цілитель, шаман, прагне втілити мрії в життя, зрозуміти всесвіт. Символіка. Інтуїція, глибина, трансформація, духовність, стан. Я вмію зчитувати тонкі сигнали і створювати нову реальність. Коли активується? Ну, власне, у медитаціях, у творчості, в момент прозріння або якогось внутрішнього прориву. Що говорить її одяг? Мій стиль – це візуальна медитація. Я маю внутрішнє світло і зовнішню тишу. Стиль. Асиметрія, об'єм, багатошаровість, темні глибокі кольори, індиго, фіолет, чорний, сірий, унікальні якісь принти. Це не етніка, а радше символіка, фрактали, якісь алхімічні мотиви. Елементи містики можуть бути, прозорість, напівтона, вуальність. Речі. Кімоно або довга накидка, драпірування або багатошарові сукні, асиметричні топи, довгі кардигани, широкі штани з м'якої тканини, сукні з капюшонами, кейпи.
Серед аксесуарів – камені, сережки у вигляді символів, півмісяць, око, руни, незвичні сумки. Також можуть бути капелюхи, шарфи. Це все про архетип маг. Ну що ж, а ми переходимо далі до наступного архетипу, і називається він безневинна, наївна. Цей образ прагне щастя, хоче дарувати радість іншим, подобатися оточуючим. Вона намагається робити все правильно, вирізняється вірою та оптимізмом. У цьому її сила. При цьому безневинна не хоче брати на себе відповідальність за власні та чужі вчинки. Боїться помилитися, зробити щось неправильно. Буває також страх викликати невдоволення серед оточуючих. Символіка. Легкість, наївність, свіже сприйняття світу, стан. Я довіряю, я легка, я з радістю в серці. Коли активується? У момент гри, дива, свята, природи. Що говорить її одяг? Я не ускладнюю, я дихаю життям і хочу дарувати світло. Стиль. Натуральний, простий, бохо або прованс. Теплі природні кольори – кремовий, беж, небесно-блакитний, ніжно-рожевий. Присутні вільні силуети, комфорт, дитяча легкість. Серед речей – лляні або бавовняні сукні з оборками, сарафани з гудзиками, трикотажні кардигани, джинси мамфіт, мінімалістичні блузи з вишивкою, аксесуари – плетені кошики, хустинки, бантики, також квітковий принт, солом'яні капелюхи. Це характерно архетипу наївна. А ми переходимо до ще одного архетипу, і називається він воїтелька. Вона прагне довести світу свою значущість, силу, владу, обирає найскладніші шляхи, вирізняється силою волі, безстрашністю. Набуті ресурси використовує для допомоги оточуючим. Її існування – вічна битва з конкурентами, лиходіями. Боїться уславитися боягузтвом, показати свою слабкість і вразливість. Символіка. Дія, боротьба, незалежність, стан. Я стою за себе, я не боюсь конфлікту, я йду вперед. Коли активується? Під час рішучих змін, захисту себе або інших, активних дій. Що говорить її одяг? Я не прикрашаю силу, я її маю, я дію.
Стиль. Частіше за все, утилітарний, урбаністичний, сірий, чорний, оливковий, хакі кольори. Присутній оверсайз, прямі лінії, чітка форма. Серед речей характерними є жакет, пальто оверсайз, брюки карго, джогери, комбінезони або тренчі. Також водолазка, жилет, шкіряна куртка. Серед аксесуарів ремінь як символ контролю, масивне взуття. Це можуть бути такі, знаєте, солдатські ці черевики, лофери, кросівки, чітка сумка кросбоді або рюкзак, великі сережки, кільця виражаються у войовничих образах. Також елементи зі шкіри, корсети, ремені, всілякі металеві плетіння, накидки, схожі на плащ. Часто це жорсткі форми з акцентованою лінією талії та плечей. І останній на сьогодні архетип – це архетип творця. Це творча особистість із добре розвиненою уявою. Вона прагне споглядати, втілюючи своє бачення в життя, постійно покращує свої навички, розвиває талант. Творець боїться стати звичайним посереднім, а ще боїться втратити натхнення, творчі здібності, символіка, уява, свобода, самовираження, стан «я створюю нове». Мені не цікаві рамки. Коли активується? У момент творчості, коли хочеться виділятись, гратись, творити. Що говорить її одяг? Моя душа кольорова, я створюю красу у всьому і навіть у дрібницях. Представники цього архетипу шукають незвичайні поєднання, цікаві колірні рішення, нестандартний крій. Вони люблять міксувати те, що зазвичай важко поєднати. Але, на відміну від архетипу блазня, про який ми поговоримо в наступному нашому відео, він змішує все підряд лише заради яскравого ефекту, а у творця дуже розвинене відчуття смаку і стилю. Її одяг буде яскравим, але водночас надзвичайно естетичним. Переважно всі прихильники стріт-стайл – це творці. Стиль арт-бохо, етно, мікс фактур і кольорів, принти, вишивка, елементи ручної роботи, незвичайний крій, багатошаровість, асиметрія, речі, пальто з вишивкою, сукні з ручним розписом або принтами, в'язаний светр і спідниця з візерунком, експериментальні штани, жакети, унісекс речі з арт-дизайном. Серед аксесуарів вінтажні, авторські прикраси, кольорові окуляри, об'ємні шарфи, хендмейд сумки, прикраси з текстилю. Це мікс усього – тканин, металів, етноелементів, фактур.
Тож, напишіть у коментарях, у якому з архетипів знайшли відгук, чи сподобався вам такий формат, а в наступному випуску розглянемо ще 6 архетипів, їх особливості та способи візуального вираження. Тож, підписуйся, тисни на дзвіночок, аби не пропустити нові відео, тисни вподобайку та неодмінно прокоментуй. І пам'ятай, стиль – це твоя особиста історія, розказана без слів.